Як вчені шукають вимираючих вомбатів в Австралії? Що дізнався про місяць індійський місяцехід Праг'ян? При якій температурі ваш сон буде найефективнішим? Це та багато іншого цікавого в сьогоднішньому випуску. Всім привіт, мене звати Лєра, і це огляд останніх наукових новин. Почнімо! Більшість представників мегафауни, на яких полювали наші далекі предки, вимерли за різних причин. Проте вчені висунули гіпотезу, що зникнення великих тварин стимулювало еволюцію людства вперед, адже менші тварини спонукали до створення кращої зброї. Для того, щоб вполювати значно меншу та швидку тварину, вам потрібна досконаліша зброя. Спочатку це була лише гіпотеза, яку почали перевіряти, проаналізувавши знахідки з дев'яти місць у Південній, Східній Африці, Іспанії та Франції, заселених приблизно триста тисяч років тому. Тоді вперше з'явилися неандертальці та Homo sapiens. Дослідники намагалися встановити взаємозв'язки між появою списів з кам'яними наконечниками та поетапним зменшенням розміру тварини, на яку полюють. Певний спосіб розбивання каменю для виготовлення зброї свідчить про когнітивний розвиток. Технікою, за якою люди того часу виготовляли зброю, назвали технікою Левалуа. Вона вимагала в першу чергу підготовки кам'яного ядра, за допомогою якого і виготовляли загострене знаряддя одним ударом. Всюди, де такий спосіб використовували, спостерігали зменшення кількості кісток великої здобичі. Для того, щоб вполювати мамонта зблизька, достатньо було дерев'яного списа. Так робили попередники Homo sapiens, Homo erectus. Але наш вид та неандертальці цю зброю вдосконалили, щоб полювати на менших тварин, наприклад, оленів. Тобто краща зброя, кращі когнітивні здібності. Невже це так необхідно для еволюції і зброя з нами назавжди? Уявіть собі світ, де майже дев'яносто дев'ять відсотків населення зникло, вимерло, немає їх. Як би ось цей один відсоток виживших відновлювали нашу популяцію? Здається, що навіть з нашими технологіями це було б складно. Але, виявляється, це можливо. Автори дослідження дослідили геномні докази неймовірного демографічного вибуху, що трапився з одним видом, що передував нашому дев'ятсот тисяч років тому. Наші далекі предки зіштовхнулися з невідомою досі катастрофою, яка буквально знищила вид. Залишалося не більше півтори тисячі особин. І в це неможливо повірити, як такій жменці предків людини вдалося продовжити рід. Британський археолог Нік Ештон пояснює, що для цього потрібно було, щоб ця крихітна популяція займала дуже локалізовану територію та відмінну соціальну згуртованість. Для людської історії це був переломний момент, який затягнувся приблизно на триста тисяч років. Вони переживали міні-льодовикові періоди та посухи. Клімат в той час взагалі був дуже нестабільним. Як їм тоді вдавалося народжувати та виживати, до сих пір залишається загадкою. Таке вимирання зменшило генетичну різноманітність, але призвело до виникнення великого мозку. Що тоді точно трапилося, до сих пір невідомо. Швидше за все, це була якась зміна клімату, але яка була причина цієї зміни?
Є теорія, що ця невеличка група наших далеких предків вижила тому, що вони просто застрягли в якомусь регіоні Африки. Навколо були одні пустелі, і вони якийсь час просто не рухалися. А тому і вижили. Всі пам'ятають потужні землетруси, що сталися в лютому цього року в Туреччині та Сирії. На жаль, їх ніяк попередити не можна, адже в цьому регіоні проходить східно-анатолійський розлом, що утворює Анатолійську плиту. Міжнародна група вчених, що досліджували цей розлом, змогли визначити його вік та процес його формування. У світі безліч сейсмічно активних зон, де тектонічні плити рухаються, зіштовхуючись або рухаючись у протилежні сторони. Вони постійно змінюють форму, розміри та положення. Візуально ми це за життя не побачимо, але відчуємо. Дослідження показали, що Анатолійська плита відносно молода, а нові дані назвали конкретний вік. Анатолійська плита сформувалася близько п'яти мільйонів років тому, після чого майже усі рухи були зосереджені навколо північно-анатолійського та східно-анатолійського розломів. Також дослідники вивчили сейсмічні дані останнього названого розлому, гірські породи, структуру континентів та підстильної мантії в регіоні. Це, на жаль, не допоможе передбачити землетруси, але допоможе в ухваленні кращих рішень щодо розбудови інфраструктури та розміщення нових будинків. Невеличка пауза для того, щоб подякувати усім, хто підтримує мій канал донатами і залишається зі мною, підписуючись на BuyMeACoffee. Завдяки вам я можу планувати свою роботу і вірити, що все вдасться. Наприклад, планувати покращити звук, про який ви мені іноді пишете в коментарях. Я все читаю. Усі імена та прізвища цих чудових людей ви зараз можете бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитись, ви можете зробити це прямо тут або за посиланням в описі під цим відео. Знову знайшли щось нове, і на цей раз це нові бактерії. Виявили новий вид морських бактерій, які полюбляють азот. Китайські вчені вивчали глибоководні океанічні відкладення і знайшли ці організми, яких жодного разу до цього не бачили. Використовуючи матеріали, що вони взяли для проби на дні океану, вони виростили ці бактерії в лабораторних умовах. Вони належать до типу бактерій, які існують по всьому світу. Разом з тим, вивчені недостатньо. Бактерії з назвою Porphyrisphaera heterotropicis відіграють важливу роль в переробці вуглецю та азоту. Імітуючи в лабораторії глибоководні умови, виявили, що новий вид бактерій зростав швидше, ніж інші види, та по-іншому розмножувався – брунькуванням. Батьківські клітини розвивають бруньки, що стають новими бактеріями. Причиною цього можуть бути незвичні умови, в яких мешкає цей вид. Далі планують вивчити, як він взаємодіє з іншими бактеріями та як впливає на океан.
Північний волохатоносий вомбат. Це миле створіння, дуже рідкісний та вимираючий вид. В дикій природі їх залишилося всього лише триста п'ятнадцять особин. Тому для того, щоб простежити за ними і подивитися, чи все з ними добре, вчені використали новітню георадарну технологію. Ці вомбати загалом дуже лякливі істоти, і майже усе життя, вісімнадцять годин на добу, вони проводять в норах. Їх нори розташовані на глибинах до трьох з половиною метрів, а дослідження проводилися в заповіднику Річард Андервуд, де раніше вже створили успішну популяцію цих тварин. Вомбати раніше були дуже поширеними в Австралії, але вже у вісімдесятих їх можна було зустріти лише у лісі Еппінг у Квінсленді. Популяція вомбатів дуже зменшилася після того, як в Австралії почали розчищати величезні площі для випасання худоби. Тому зараз вомбатів можна зустріти рідше, ніж панд та суматранських тигрів. Нова система завдяки радіолокаційним імпульсам створює тривимірну мапу нори вомбатів, довжина якої може бути до дев'яноста метрів. Після чого вчені порівняли нори, що тварини вирили самі, та нори, які дослідники створювали, щоб полегшити тваринкам переїзд у новий дім. Північні вомбати є найбільшими представниками серед австралійських вомбатів. У них широкий ніс та м'яке сіре хутро. Їх вага досягає тридцяти кілограмів і живуть вони досить довго, до тридцяти років. Ви можете також знати їх за кумедним фактом про їх квадратний послід. До речі, додам до розділу про тварин. Нещодавно я дізналася, що, виявляється, рибам також роблять ка те. Я розуміла, що їх якось лікують, але це дуже дивно. В Денверському зоопарку французькій рибі Янголу зробили рентген для того, щоб дізнатися про причини проблем з плавучістю. Але ви тільки подивіться, як вони її для цього розмістили. Вони навіть їй ввели заспокійливе і поливали зябра водою. Непогане медобслуговування. До речі, вже зовсім скоро на цьому каналі десять тисяч підписників, я досі в це не вірю. Тому моя величезна подяка тим людям, які пишуть коментарі під кожним моїм відео, ставлять лайки. Це дуже допомагає показувати моє відео більшій кількості людей. Коментарі та лайки, особливо від постійних глядачів, допомагають Ютубу просувати моє відео і показувати його тим людям, які його ще жодного разу не бачили. Тому це дуже-дуже важливо. Дякую вам і продовжимо. В минулому випуску я розповідала про індійську місячну місію Чандраян три, яка буде тривати два тижні. І ось ці два тижні завершилися. Індія перевела свій місяцехід у режим сну. Що вони встигли дізнатися? Ну, по-перше, місяцехід Праг'ян пропрацював не чотирнадцять земних днів, а десять. Розпочавши дослідження в районі Південного полюса двадцять четвертого серпня, космічним апаратам вдалося вперше вивчити температурний режим цього регіону та отримати інформацію про хімічний склад його поверхні. Виявилося, що температура поверхні може підвищуватися від мінус десяти градусів на невеликих глибинах до плюс шістдесяти градусів на поверхні. А сканування лазером місячного ґрунту встановило наявність там сірки, марганця, кремнію та кисню. Зараз на місяці ніч, і температура може опускатися до мінус ста двадцяти градусів. Місяцехід Праг'ян не розрахований на такі температури та не може працювати. Ніч на місяці, як і день, теж триває чотирнадцять днів. Батареї місяцехода залишилися зарядженими, а прилад для підтримки зв'язку працює. Тобто, якщо місяцехід переживе цю холодну місячну ніч, що не гарантовано, то він продовжить свої дослідження. Також розраховували, що він зможе подолати п'ятсот метрів, але вдалося лише сто. Проте усі дані, що він надіслав на Землю, вже велике досягнення для місії, що коштувала більше сімдесяти мільйонів доларів. Також Індія розраховує на успішність своєї нової місії Адітя Ел один, що буде вивчати Сонце. Цей космічний апарат вирушив другого вересня і летить за півтора мільйони кілометрів від Землі до точки Лагранжа Ел один. Вчені шукають дев'яту планету Сонячної системи. Так, коли я прочитала цю новину, то була трошечки здивована. Як це так? Ми знаємо та вивчаємо далекі галактики, але до сих пір не виявили дев'яту планету Сонячної системи? Звучить як якась конспірологія. Але автори дослідження все пояснюють. По-перше, хто не знав чи забув, Плутон не є планетою. Так, ми, коли завчили усі планети Сонячної системи, гарно запам'ятали, що Плутоном увесь цей перелік завершувався. З дня, коли його відкрили тисяча дев'ятсот тридцятого року, його вважали планетою більше сімдесяти років. Але коли в дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз нарешті ухвалив визначення терміну «планета», Плутон відрахували зі списку, бо він не відповідав цьому визначенню. Тому офіційно у сонячній системі вісім планет і наразі шукають дев'яту. Припускають, що вона існує у поясі Койпера – кам'янистий пояс за орбітою Нептуна. Властивості орбіт деяких кам'янистих об'єктів говорять, що вони піддані гравітаційному впливу чогось більшого, об'єднуються в групи та рухаються по похилих орбітах. Саме там і може бути дев'ята планета. Земля знаходиться на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця. В астрономії цю відстань прийнято називати астрономічною одиницею. Таким чином, ми можемо розрахувати, що нова планета віддалена від Сонця приблизно на сто тридцять дві астрономічні одиниці. Це значно далі, ніж Плутон, який віддалений від Сонця на сорок астрономічних одиниць. Вчені ж з Японії вважають, що цей об'єкт не такий великий. Це може бути кам'яниста планета, яка за розміром та масою схожа на Землю. А розташована вона на відстані від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот астрономічних одиниць. Значно далі за американські розрахунки. Чому ж ми до сих пір її не виявили, якщо знаходимо галактики за десять мільярдів світлових років від нас? Наприклад, найпотужніший телескоп на сьогодні Джеймс Веб, хоч і досліджує далекі галактики, але має обмеження на спостереження ближчих об'єктів. Також велика проблема в самому поясі Койпера. Об'єкти там дуже погано відбивають сонячне світло, тому їх гірше помітно. Потужніші обсерваторії можуть виправити цю проблему.
Можливо, ви вже бачили наступну новину в моєму телеграм-каналі, але в мене там всього лише чотириста підписників. Тому скористаюсь нагодою, щоб запросити вас підписатися на мій телеграм-канал. Отже, астрономи-аматори зняли, як в Юпітер врізається невідомий об'єкт. А розуміючи розмір Юпітера, удар був дуже потужним. На цю планету постійно падають космічні об'єкти. Вчені вважають, що Юпітер, як і Сатурн, є своєрідним внутрішнім захисником сонячної системи, адже він своєю гравітацією притягує деякі комети та астероїди, що знаходяться між Юпітером та Марсом, або спрямовує їх рух в інший бік космосу. Подія трапилася двадцять дев'ятого серпня, і на відео можна побачити яскравий спалах під час входу невідомого об'єкта в атмосферу Юпітера. Астрономи й раніше фіксували падіння об'єктів на Юпітер. Наприклад, в дев'яносто четвертому році була комета Шумейкерів Леві дев'ять. В місці падіння ще декілька місяців можна було спостерігати пошкодження атмосфери. Цікаво, що б трапилося з нашою планетою, якщо б цей об'єкт рухався в нашу сторону. Невже астрономи знайшли залишки зародження нашого Всесвіту? Вам цікаво, як це виглядає? Дослідники виявили дуже цікавий космічний об'єкт – гігантська бульбашка навколо відомих нам галактик та інших структур. Припускають, що саме ця бульбашка і є залишком зародження Всесвіту. Вона отримала назву Хулейлана та розташована на відстані вісімсот двадцять мільйонів світлових років від нас. Теорія Великого вибуху передбачає існування таких структур. Вони викликані акустичними хвилями густини в первинній плазмі раннього Всесвіту. Бульбашка значно більша, ніж думали на початку. Її діаметр становить близько одного мільярда світлових років, що свідчить про високу швидкість розширення Всесвіту на початку його існування. Боротьба гравітації та випромінювання на початку зародження Всесвіту призводила до появи коливань у плазмі. Звукова хвиля від таких коливань могла пройти відстань п'ятсот мільйонів світлових років. Всередині цих бульбашок і почали формуватися перші галактики. Бульбашка Хулейлана оточує найбільшу структуру у Всесвіті, як, наприклад, Велика Стіна довжиною п'ятсот мільйонів світлових років та шириною до трьохсот мільйонів. Там є скупчення галактик, Волос Вероніки та надскупчення Геркулеса, а також надскупчення Волопаса та Войд Волопаса, цікава космічна порожнеча, де майже немає галактик, діаметром триста тридцять мільйонів світлових років. Закінчимо цей випуск життєвою лайтовою новиною. Як ви себе почуваєте, відпочиваючи у спеці? Особливо це можна було відчути цим літом. Подекуди вночі було спати майже неможливо. Тому вчені вирішили вивчити, при яких температурах наш сон буде найякіснішим. Існує ідеальний діапазон, при якому ваш сон буде ефективним. У новому американському дослідженні називають не лише комфортні температури, але й ті, які роблять наш сон рівному вживанню алкоголю ввечері або сну з хронічним болем.
Дослідження проводили півтори роки в Бостоні, прибережне місто з теплим та вологим кліматом влітку та прохолодними зимами. Людей попросили носити спеціальні монітори, щоб відстежувати сон. Виявилося, що найкраще люди висипалися при температурі від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, а найтриваліший та найкомфортніший сон був пов'язаний з температурою в двадцять градусів за Цельсієм. Проте, якщо температура сягала тридцяти градусів, ефективність відпочинку знижувалася на п'ять-десять відсотків, а сон був дуже неспокійним. Підвищення температури на п'ять градусів впливало на когнітивні функції, тривожність, втому, активність протягом наступного дня та настрій. Отже, разом з глобальним потеплінням ми можемо з вами стати справжніми зомбі, які не зможуть нормально спати і в результаті будемо неефективно працювати все літо. Звісно, якщо ми не накупимо кондиціонерів і не будемо їх вимикати з червня по серпень як мінімум. Як на мене, зараз на вулиці ідеальна температура для того, щоб спати з відчиненим вікном. Тоді я прокидаюся і в моїй кімнаті ідеальні двадцять градусів. І мій сон, мабуть, зараз найякісніший за як мінімум півроку, так точно. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, якщо ви дивитесь це відео не підписаним, але ця інформація була для вас корисною та цікавою. І до зустрічі в цю п'ятницю!